Вітаю! Багато хто вважає, що ідеальні стосунки – це ті, де немає конфліктів. Але це міф. Насправді повна відсутність конфліктів може бути навіть небезпечним сигналом. І саме з цим будемо сьогодні розбиратися в цьому відео. Хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог. Я допомагаю з питаннями стосунків, реалізації та самооцінки. І щотижня виходить нове суперкорисне відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші вподобайки та натискайте на колокольчик. І давайте розбиратися, чому відсутність конфліктів – це тривожний знак. В своїй роботі я дуже часто стикаюсь з тим, що люди насправді бояться йти у конфлікт, тобто є страх. І цей страх, він виникає тому, що людина боїться втратити свого партнера. Тобто є фокус на тому, щоб зберегти стосунки, щоб бути у цих стосунках. Тобто це просто пріоритет номер один. Тобто немає пріоритету бути щасливим, немає пріоритету задовільняти свої потреби, свої бажання. Тобто замість того, щоб обирати себе і своє щастя, своє здоров'я, то людина обирає пригнічувати свої емоції, замовчувати свої потреби, бажання. Саме тому людина не йде в відкритий конфлікт, не промовляє те, що для неї чи нього важливо. Тому що є страх, що мене не зрозуміють, що мене не почують, що, можливо, мій партнер мене кине і я залишусь без стосунків. Тобто, бачите, да, як наш фокус, він важливий. Але в той момент, коли ми розуміємо, що ні, моє щастя, моє здоров'я, мої бажання, мої потреби, вони дійсно важливі, тоді людина починає йти у конфлікти, починає йти у відкритий діалог для того, щоб все це якось вирішити і віднайти для себе питання. Але доки є цей страх втратити стосунки, людина буде поводити себе таким чином, що вона буде уникати конфлікти. По-друге, що може бути причиною? Причиною може бути упередження, що конфліктів в стосунках не має бути. І, звичайно, що дуже часто причиною цього є упередження, яке було в батьківській сім'ї. Тобто, якщо батьки, вони все замовчували, конфліктів не було і вважалося, що конфліктів не повинно бути, то, звичайно, цей шаблон, він потім переноситься в свою майбутню сім'ю. Так? Тобто людина для себе тепер розуміє, що конфліктів в нормальній, гарній сім'ї не повинно бути. І тому кожен раз, коли буде виникати потенційний конфлікт, тобто буде якась потенційна ситуація, яка може призвести до конфлікту, людина буде її уникати, тому що розуміє, так, тут зараз можливий конфлікт, але ж я хочу бути в сім'ї, яка хороша, яка нормальна, а в нормальній сім'ї конфліктів не буває, тому що ж мені зробити, щоб цих конфліктів не було? І, звичайно, людина просто потім робить вигляд, що все нормально. Тобто людина вважає, що краще знову ж таки це не обговорювати, не підіймати якісь важливі для себе питання. Або людина вигляд робить, що вона все нормально, все нормально. Тобто людина сама себе обманює, людина сама собі робить таку установку, що ні, проблеми не існує. Тобто вона закриває очі, ігнорує цю ситуацію, роблячи вигляд, що все окей. Але насправді не окей. І таким чином, звичайно, людина навіть і не розуміє своїх потреб, не розуміє своїх емоцій, бо постійно ігнорує, витісняє їх. Тобто немає розуміння, що це насправді ненормально, що є якісь незадовільнені потреби. Тобто розумієте, так, що якщо є таке упередження, що конфліктів не має бути, то може навіть бути таке, що людина вже і не розуміє, а чого я хочу, а як я хочу, а з ким я хочу, а хто я. Тобто може навіть бути втрата індивідуальності людини в такій взагалі ситуації, в такій атмосфері, коли я не даю собі права чесно проговорювати те, що я відчуваю, те, що я думаю, те, що я хочу. І це дійсно дуже важливо. І третє, що дійсно може впливати на те, що в сім'ї немає ніяких конфліктів, і це дійсно дуже <laughs> сумно, це те, що люди в цілому вони будують дуже поверхневі стосунки. Тобто люди живуть один з одним, їм все окей, їм все нормально, вони не дуже там намагаються зрозуміти один одного, не дуже намагаються зрозуміти, чого кожен із партнерів хоче. Тобто немає глибини в цих стосунках, немає дійсно такої близькості, де людям разом дійсно добре, де вони один одного підтримують, розуміють. Саме тому їм ця людина не важлива, тому і немає сенсу конфліктувати, немає сенсу щось там обговорювати і вирішувати. Бо навіщо? Мені і так нормально. Там, наприклад, якщо я жінка і мене влаштовує, що мій чоловік мене просто забезпечує, то мені це окей, він мою потребу там базову закриває, то навіщо мені потім з ним йти у ці конфлікти? Бо моя мета просто отримати якесь, можливо, забезпечення, так, матеріальне. Або чоловік, можливо, да, одна із ситуацій, йому, можливо, потрібен тільки секс, так, і він в цих стосунках заради сексу. Тобто він його отримує, йому гарно, і йому взагалі не важливо все інше, інші аспекти стосунків. Саме тому потім зранку прокинувся, кожен пішов робити якісь свої справи, працювати і так далі. Тобто у кожного своє якесь життя, і вони не дуже залучені в те, що коїться у кожного з них насправді десь в глибині душі. Тобто це їх не турбує. Саме тому в таких стосунках так, може бути відсутність конфліктів, Бо вони і не будують щось глибоке, не щось близьке. Бувають і так. І виходячи з цього, ми розуміємо, що насправді конфлікти, вони дуже важливі, якщо ми хочемо побудувати стосунки, в яких є довіра, близькість, розуміння, підтримка, коли ми дійсно розуміємо свого партнера, хто він, про що він, що для нього чи неї важливо та цінно. Тобто є дійсно глибина, коли ми вже відчуваємо один одного, коли ми можемо бути поряд, коли нам дійсно цього треба. Тобто тут є глибина, коли ми дійсно розуміємо, що турбує цю людину, бо конфлікт, він для чого потрібен? Він потрібен для того, щоб краще зрозуміти людину. Тобто ми, люди, ми взагалі дуже різні. У кожного з нас всередині просто величезний всесвіт, який може дуже сильно відрізнятися від всесвіту іншої людини. Тобто, розумієте, ми всі маємо свій якийсь світогляд, ми маємо свої якісь потреби, бажання. Тобто, наприклад, я можу вважати, що це нормально там цілий день читати, бути в своїх думках, бо я доволі там, можливо, інтровертивна людина. Але, можливо, мій партнер, він екстравертивний, так? І йому потрібне спілкування, і йому потрібна увага. І тут може виникнути конфлікт і непорозуміння, бо людина не розуміє, що для іншої важливо бути наодинці, на самоті, в своїх думках, можливо, бути в якомусь своєму творчому процесі. І це може призводити до конфлікту, коли людина думає, що чому ти мені там не приділяєш уваги, чому ти завжди наодинці, ти мене там не любиш, ти не хочеш бути зі мною, я тобі не важливий чи не важлива, так? І таке непорозуміння, воно може накопичувати дуже багато напруги та незадоволення. Але якщо люди сядуть і просто нормально проговорять: дивись, мені не вистачає там часу з тобою, так? Мені хочеться, щоб ми більше проводили час разом, щоб ми там, можливо, ходили кудись разом, а ти постійно читаєш і вечорами ти там в своїх думках, в своїх якихось процесах. Так? І коли ми розуміємо, що для однієї людини важливо більше проводити час, то, можливо, інша погодиться цей час своєму партнерові давати, бо зрозуміє, що для мого партнера це дійсно важливо, тобто зрозуміє. Тобто не буде казати, що знаєш, ну а чому ти не можеш провести час наодинці? Так я ж можу, чому ти не можеш? Тобто, коли ми так кажемо, то ми не приймаємо того, що ми різні, що ми можемо бути різними в якихось моментах. Звичайно, є щось спільне, де ми сходимося в думках, але і є те, в чому ми можемо дуже сильно відрізнятися. І ці моменти, вони і викликають ці конфлікти. І тут вже залежить від нас, що ми з цим будемо робити і як ми це будемо Вирішувати, і чи зможемо ми створити цю атмосферу безпеки та довіри, де ми можемо почути один одного, де ми можемо вислухати один одного, де ми можемо зрозуміти один одного і де ми можемо знайти це рішення, яке потім дозволить нам більше не обговорювати це, і це більше не буде призводити до нових конфліктів, не буде викликати ще більшої напруги. Тобто, коли ми вміємо так розмовляти, коли ми вміємо вирішувати конфлікти, це і створює близькість. Тому що наступного разу, коли мені щось буде важливо проговорити, я буду знати, що мій партнер готовий мене почути, що мій партнер готовий мене зрозуміти. І я знаю, що разом ми знайдемо рішення, що нам разом зробити, щоб нам було класно в цих стосунках. Тому дійсно дуже важливо вчитися слухати один одного, вчитися чути один одного і вчитися знаходити ці спільні рішення, після яких обом партнерам буде комфортно в цих стосунках. Саме це важливо. І коли ми розуміємо, що конфлікт – це нормально, конфлікт може поглибити наші стосунки, саме це і може розкривати наші стосунки, робити їх глибшими, робити їх більш теплими, робити їх більш потужними, коли ми дійсно бачимо цінність в цих стосунках, бо саме тут мені добре, бо саме тут мене розуміють. Тобто, і сподіваюся, що після цього відео ви будете сміливіше йти у конфлікти, не будете їх боятися, бо зараз є вже розуміння, що конфлікт, він допомагає зробити наші стосунки більш глибокими та близькими. І якщо хтось потребує консультацію, обов'язково звертайтесь до мене в Дірект, в Instagram або в Telegram. Всі контакти будуть в описі під цим відео. І обов'язково, звичайно, підписуйтесь на цей канал, бо щотижня виходить нове суперкорисне відео.